Увагу юристів-науковців з Академії правових наук України привернув новий коментар до Конституції, який на початку року вийшов на книжковий ринок. Вони зазначають, текст нового коментаря на 87% ідентичний тексту коментаря до Конституції, який самі спеціалісти-правники підготували у 2003-му. Тоді над виданням, у якому міститься 161 стаття, працювали 70 відомих авторів. Серед них і голова Верховної Ради Володимир Литвин. Що ж до праці, яка вийшла на початку 2011 року у Києві, то її одноосібним автором записаний студент Владислав Теліпко. Ціна цієї книги на книжкових ринках може сягати 180 гривень. Як виявилось, у свої 22 роки молода людина вже встигла стати автором низки фахових книг з права. Втім, досвідчені юристи ставлять під сумнів геніальність молодого дарування і вважають його плагіатором.
Виявилося, що це взагалі, я беру так в лапки, це унікальна людина, цей плагіатор Теліпко. Він за період там трохи більше 3 років видав там мало не десяток різних робіт в галузі права. Причому по всіх галузях права, по конституційному праву, по міжнародному праву, по господарському праву, по бюджетному праву, про податковому праву. Кожен день він писав там по декілька десятків ніби цих сторінок тексту.
Незважаючи на закиди у сумнівності авторства, роботи Владислава Теліпка користуються попитом. Їх легко знайти у продажу. В одній з книжкових крамниць міста роботам винахідливого студента присвячена ціла полиця. Наразі представники Академії правових наук України подали позов до суду на Теліпка. Вони вимагають відшкодування. Фахівці захисту інтелектуальної власності зазначають, домогтись справедливості в таких справах буває нелегко.
Это проводится экспертиза. Нужно доказать, что именно эта часть твоего произведения или твоей статьи взято и переделано, или это написано другое. То есть это все доказательства, довольно-таки сложный, трудоемкий процесс. Ну и тут, естественно, само желание самого автора защищать, отстаивать свое право.
Що ж до самого Теліпка, то з ним поспілкуватись нам не вдалося. Поговорити вдалося з людиною, яка представилась його заступником.
Владислава сейчас нет в Украине, он будет где-то в конце недели этой. Поэтому сейчас я не могу дать вам ответ на вопрос, будет ли он давать вообще комментарий или нет.
Максимальне покарання, яке може загрожувати молодій людині, якщо факт плагіату буде доведено, це штраф або термін позбавлення волі до 3 років. Ярослав Мінервін-Якименко, Андрій Попсуліс, Вісті.